Мої вітання! В магазині ми його купуємо як Kinder Milk. Приготуємо його сьогодні вдома. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Яйця 4. Треба відділити білки від жовтків. Все, як завжди, будьте обережні, щоб жовточок не попав в білок, так як білки будемо збивати. Все, яйця поки відставляємо в сторону, почнемо готувати тісто. Молоко 45 мл, воно тепле, це олія рафінована соняшникова 40 мл, це дрібка солі, 25 грамів меду. Якщо у вас алергія, будь ласка, додайте тоді цукор, але я радила б додати мед все ж таки, він впливає на смак. Поєднати між собою інгредієнти. Борошно 40 грамів та какао-порошок 15 грамів. Какао-порошок обов'язково через сито. Цей десерт, повірте, готується надзвичайно швидко, просто, взагалі, чесно, елементарно. Це швидше, ніж купити в магазині. Оті 4 жовтки, які відділяли, додаю та поєдную. Майже готово, відставляю в сторону. Білки. Все як завжди. Збиваємо до піни. Не поспішайте додавати цукор. Ось на цьому етапі зверніть, будь ласка, увагу, на які білки. Додаю 1 столову ложку цукру в 2 етапи. Половинку збиваю 1 хвилину приблизно і додаю другу половинку. Взагалом білки я буду збивати, як бачите, таким міксером, як у мене взагалі не потужним, буду збивати приблизно хвилин 5. Має вийти ось така консистенція. Дивіться. Теж не перебийте білки. Що значить перебити білки? Це вони стануть у вас такі рихлі і як крупінками підуть. Ось такий вигляд мають білки. Готово. Тепер меншу половинку, частинку таку меншу білків я додаю і не бійтесь, отак прям гарненько ці білки вмішуйте в тісто. Більш обережними будемо потім, пізніше. Тепер додаю весь залишок білків і вже трошки буду більш обережна. Але вимішати треба все гарненько. Моя форма 20 на 20 на 5 см.
Обов'язково треба простукати, щоб прибрати всі зайві бульбашки. Ось так. Простукать. В духовку 150 градусів 35 хвилин. Якщо у вас не силіконова форма, то скористайтесь, будь ласка, обов'язково пергаментом. Достаньте його з форми бісквіт та охолодіть до кімнатної температури. Поки приготую крем. Це в мене 4 грами желатина, це ось така одна чайна ложка. Заливаю його холодною водою 25 мл. 25 мл – це 3 ось таких в мене моїх столових ложок. 3 штуки. Ось так. Обов'язково поєднайте так між собою, щоб не залишалися грудочки желатина, бо вони там довго будуть стояти. Це не так довго. Раз, два, ось так. І хай стоїть хвилин 10-15. За цей час підготую в мене білий шоколад 50 грамів, а ви можете ще взяти згущене молоко. Також 50 грамів потрібно буде згущеного молока. Я подрібню білий шоколад та в мікрохвильовку по 10 секунд короткими імпульсами, щоб не згорів, я його розтоплю. Желатин також розтопить 20 секунд в мікрохвильовці і він готовий. Поєдную шоколад з желатином. Це в мене вершки 33% жирність 125 мл. Приблизно 25 мл додаю до шоколаду з желатином, поєдную між собою. Вершки потрібно збити, як завжди, вони обов'язково холодні, дуже холодні, спочатку на мінімальній швидкості, потім на середній і потім на максимальній. Мені потрібна ось така консистенція збитих вершків. Тепер беру ось цей крем, який ми підготували, якщо він у вас трошки схопився за рахунок, желатин охолов, в мікрохвильовку на 15 секунд і він стане таким більш рідким. Збиваю ще приблизно одну хвилинку, виходить ось такий класний крем, неймовірний крем. Беру бісквіт, який охолов, на дві рівних частинки. Ось так, бачите, розкішний, він такий вологий, цей бісквіт виходить. Укладаю його на пергамент, так як потім буду його і заматувати в цей пергамент. Все, розподіляю крем рівномірно. Другим бісквітом трошки так, притрамбуйте, <laughs> десь щось поправте. Загортаю його в цей пергамент. В холодильник мінімум на 2 години. Стабілізується крем і можна буде його нарізати. Крайочки обов'язково також, щоб вони не підсихали. Все, в холодильник. Через 2 години він повністю стабілізований, його можна нарізати. Нарізайте за вашим бажанням, я покажу так, як нарізаю його я.
Це надзвичайно ніжний десерт, при тому начинка тримає форму, вона не резинова. Цей желатин, його трошечки, і він робить свою роботу. Якщо ви вирішите не скористатися желатином, це буде помилка, ваша начинка буде нестабільна без нього. Він обов'язково потрібен, там є не так його багато, але без нього просто вершки вони будуть розпливатися. Ви навіть не зможете нарізати цей тортик. Обов'язково приготуйте. Він не солодко-приторний, тут цукор просто ідеальний. І, як завжди, смачного!